Головне про події сьомого березня. Швеція нарешті приєдналася до НАТО, чергова масштабна пожежа на Росії, вибухівка замість батарейок у ліхтариках та вшанування пам'яті легендарного воїна Да Вінчі. Докладніше далі. У четвер, сьомого березня, Швеція офіційно стала тридцять другим членом НАТО. Нагадаємо, після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Швеція із Фінляндією разом подали заявки на приєднання до Альянсу. Фінляндія перша приєдналася до організації, тоді як для Швеції цей процес затягувався через зауваження з боку Туреччини та Угорщини. Проте двадцять п'ятого січня цього року, після низки домовленостей, Анкара все ж дала свою згоду. Таким чином, кордон НАТО із Росією розширився. На Росії у Казанському військовому училищі сталася масштабна пожежа. Видання Ер Бе Ка Україна повідомляє, що епіцентром вогню стали казарми, після яких вогонь перекинувся на покрівлю. Пожежі присвоїли другий ранг займання. Telegram-канал «Шот» пише, що людей евакуйовано, а постраждалих немає. Нагадаємо, що це далеко не перша пожежа на військових об'єктах Ер Еф. Росіяни завдали удару керованою авіабомбою по житлових будинках Вовчанська на Харківщині. Внаслідок атаки було зруйновано дванадцять приватних житлових будинків. Загинула сорокарічна жінка, ще одна шістдесятисемирічна мешканка міста зазнала легких травм. Пожежу локалізували, на місці подій працюють фахівці. Агент партизанської групи «АТЕШ» успішно знищив релейну шафу на залізничній станції у Московській області. Таким чином, партизани ускладнили постачання військової техніки на лінію фронту Ер Еф. У Києві біля Аскольдової могили вшанували пам'ять Героя України Дмитра Коцюбайла, більш відомого за позивним «Да Вінчі». Боєць загинув рік тому у битві за Бахмут. Дмитро пішов добровольцем на війну ще чотирнадцятого року. Очевидці розповідають, що да Вінчі завжди йшов першим у бій, допомагав та рятував життя побратимам. Окупанти вигадали новий спосіб нашкодити мирним українцям. По населених пунктах Харківщини невідомі проросійські негідники розкидають ліхтарики із вибуховими пристроями. Всередині замість батарейок – вибухівка. Якщо спробувати увімкнути такий ліхтарик, то вибухівка спрацює, а кінцівки без жодного шансу не залишаться неушкодженими. Мер Первомайського закликав батьків нагадати своїм дітям, що брати до рук незнайомі предмети на вулиці вкрай небезпечно. В Україні тимчасово перестав працювати домен «Укрнет». Вночі сьомого березня реєстратор доменних імен Network Solutions раптом заблокував його. Користувачам стали недоступні стрічка новин «Укрнет» і їхня електронна пошта. Звернення до служби підтримки реєстратора не вирішило проблеми. Керівництво порталу запевняє, що робить усе можливе, аби відновитися.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.